Скільки приблизно книг ви в середньому читаєте за рік? Одну, п'ять, десять, п'ятдесят, а можливо жодної? У світі, де будь-яку книгу можна легко замінити на фільм, а годинне скролення стрічки в Instagram вважається цілком нормальною практикою, читання книг стає не зовсім привабливим заняттям навіть з точки зору нашої нейробіології. Тож у сьогоднішньому відео я вирішила дослідити головні причини, чому нам так важко прочитати бодай кілька сторінок на день, що саме відбувається з нами, коли ми читаємо, та як можна повернути книги у своє життя. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, а також поставити дзвіночок, аби не пропускати вихід моїх наступних роликів. Також, оскільки в мене нещодавно з'явились ось цих два нових патрони, хочу їм щиро подякувати за підтримку і за те, що вони вірять в мій контент і не дають мені харчуватися лише мівіною. Але також не забувайте, що найважливіше саме зараз підтримувати наші Збройні Сили України, адже хлопці і дівчата борються за нашу свободу та мирне життя. А якщо у вас залишилося трохи грошей і ви хотіли підтримати мій канал фінансово, то ви це можете зробити, як завжди, на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! У минулому столітті, коли телебачення стало загальнодоступним джерелом для розваг, книги перестали приносити настільки багато задоволення і поволі почали відходити на задній план. На жаль, з появою соцмереж ця ситуація лише погіршилася і в якийсь момент читати книги стало просто немодно. Ось вам трішки статистики для розуміння. За словами директорки Інституту книги Олександри Коваль, всього двадцять сім відсотків українців читають книги хоча б раз на тиждень. Для порівняння в інших розвинених країнах цей показник набагато вищий. Наприклад, в Італії цей показник становить п'ятдесят шість відсотків, а в сусідній з нами Польщі тридцять шість відсотків. І як ви встигли зрозуміти, українці в принципі не дуже сильно люблять читати книги. Тож, після того, як я проаналізувала десяток різних статей, форумів, досліджень, опитувань і навіть ваших відповідей під моїм постом у YouTube, до речі, дякую за вашу активність. Я виділила для себе чотири основні причини, які заважають нам з вами читати книги. Перша доволі очевидна причина, на яку посилається багато людей, полягає у тому, що у нас просто не вистачає часу. Погодьтеся, що коли ви були дітьми чи підлітками, то ваш день не був забитий сотнею різних завдань, які обов'язково потрібно було виконати. Проте, коли ви стали дорослими, то вмістити якесь хобі, а надто читання книги у цей щільний розпорядок дня стає доволі важко. Другою популярною причиною стали, як не дивно, соцмережі. Через те, що переглядати фільми, відосики на YouTube, слухати подкасти чи просто скролити стрічку у TikTok набагато легше та цікавіше, то тоді, коли у нас випадає нагода чимось забити кілька вільних хвилинок, то ми радше потягнемо свою руку за телефоном, аніж за книгою.
Третьою поширеною причиною є те, що нам банально бракує енергії та концентрації. Будьмо відвертими, але читання – це доволі складний та комплексний процес, адже він вимагає від нас зосередженості та вміння аналізувати прочитане. А надто в еру, коли навіть пилинка, що пролітає повз, може вас легко відволікти, і коли з кожним днем нам все важче зосереджувати свою увагу на чомусь одному, читання перетворюється на неймовірну каторгу.
І остання причина – ви просто читаєте не ті книги.
Через те, що зі шкільних часів нам часто нав'язували не завжди цікаві тексти, які ми обов'язково мусили прочитати, інакше б хапанули двійку у журнал, багатьом з нас так і не вдалося зрозуміти, якого жанру література нам до вподоби. Тож через внутрішній протест і зневіру ми просто кидалися цього діла.
Тому тут одразу важливо зрозуміти, яка є ваша ціль у читанні. До прикладу, ви хочете прочитати щось мотиваційне, чи дізнатися якісь наукові чи історичні факти, або ж просто поринути у іншу реальність і отримати новий досвід.
Тож, коли ви обираєте книгу, кожного разу запитуйте себе, що саме ви хочете отримати від її прочитання.
Загалом існує багато плюсів, які ви можете отримати, читаючи книгу. Адже таке дозвілля допомагає покращити не тільки ментальне, але й місцями і фізичне здоров'я.
Зокрема, книги покращують ваше вміння співпереживати іншим людям і розуміти різні точки зору, зменшують стрес, збільшують словниковий запас та допомагають вам підготувати свій організм до сну.
Як на мене, це взагалі дивовижно, що ми єдині істоти на планеті Земля, які розуміють ці закарлючки на папері, отримують якусь інформацію з них і обробляють її.
В одному дослідженні Trusted Source, проведеному у дві тисячі тринадцятому році, дослідники використовували функціональне сканування ем ер те, щоб виміряти вплив читання роману на мозок.
Протягом дев'яти днів учасники досліджень читали роман Помпеї, і в міру наростання напруги в історії все більше і більше ділянок мозку висвітлювали свою активність.
Сканування мозку показало, що протягом усього періоду читання та протягом кількох днів після нього зв'язність мозку збільшувалась, особливо в соматосенсорній корі, частині мозку, яка реагує на фізичні відчуття, такі як рух та біль.
Окей, ми з вами більш-менш розібралися, які переваги несуть у собі книги і які чинники впливають на те, що нам так складно просто взяти і щось прочитати. А тепер давайте поговоримо про кілька лайфхаків, які допоможуть нам повернути ось цю звичку читати більше, яку ми, на жаль, втратили.
У плані формування звички мені надзвичайно подобається підхід американського соціолога зі Стенфордського університету Брайана Джефрі Фога, який сформував принцип, за яким запровадження чогось нового у ваше життя повинно вимагати мінімум ваших зусиль. Але водночас варто пам'ятати, що в цьому аспекті вельми важливою є регулярність.
Тож почніть маленький експеримент. Постановіть собі, що кожного дня ви будете читати всього лише одну сторінку на день.
Погодьтеся, це не так вже й багато, і дві вільні хвилини у своєму мегащільному графіку ви таки зможете знайти, а потім поступово раз у кілька днів додавайте по одній сторінці.
І тут давайте одразу підключимо звичайну математику. Якщо кожного дня ви читатимете хоча б десять сторінок на день, то приблизно за місяць ви можете прочитати одну середньостатистичну по сторінках книгу.
Якщо ви будете читати всього десять сторінок на день, то за рік це може вийти близько дванадцяти книг. Погодьтеся, що звучить доволі непогано.
Також доволі непогано у формуванні будь-якої звички спрацьовують нагороди, тож коли вам вдалося прочитати одну книгу, то дозвольте собі якусь маленьку радість.
Сходіть і посмакуйте якийсь ваш улюблений бургер чи ще якісь подібні фішки.
Іншу доволі неочікувану для себе пораду я почерпнула від автора блогу та книг Barking Up the Wrong Tree Еріка Баркера, а саме читати водночас кілька різних книжок.
Для мене це відверто стало здивуванням, але щось в цьому є. Суть полягає в тому, що кожного дня у нас різний настрій і різні запити щодо книг, тож коли ви одночасно читаєте різні за жанром книги, то вони вам, в принципі, не набридають. Тож пишіть в коментарях, чи ви практикуєте подібні штуки.
Якщо ж вас доволі легко відволікти будь-яким сповіщенням, то тут буде очевидною порада ховати свої гаджети у далеку шухляду, аби повністю сконцентрувати всю свою увагу на книзі.
І останньою, на мою думку, дуже класною порадою, яка однозначно буде стимулювати вас читати більше, є знайти друга по книжці. Не по чарці, а по книжці, з яким ви зможете обговорювати і аналізувати прочитане.
Тут просто не можу не поділитися класною ініціативою, яку започаткувала Емма Антонюк та Яна Брензей на своєму каналі «Палає», а саме щомісячний літературний клуб.
Отже, протягом цілого місяця їхні глядачі та глядачки читають якусь одну конкретну книгу, а потім в кінці Емма та Яна сідають в прямому етері та обговорюють її, тож виходить такий собі книжковий клуб.
І оскільки я вже згадала про канал «Палає», то не можу не подякувати Емі за те, як саме вона популяризує читання книг і за неймовірно крутих гостей, яких вона запрошує до себе в гості у рубриці «Цього ніхто не буде дивитися».
І якщо ви якимось дивним чином до сих пір не чули про цей канал, то щиро сердечно раджу підписатися. А я в свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що мені таки вдалося вас надихнути та змотивувати читати більше. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Не забудьте підписуватись на мій канал, писати коментарі. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!